Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Сьогодні в Дубосарах згадували жертв неоголошеної війни. У минулому році указом президента Вадима Красносельського цей день був затверджений як День республіканських пам'ятних дат. І ось сьогодні, втім, як і щороку, до плит пам'яті знову лягли живі квіти. Меморіал воїнської слави в Дубосарах. другого березня тут завжди багатолюдно. Президент, представники уряду, Верховної Ради, захисники Придністров'я, друзі, родичі прийшли вшанувати пам'ять загиблих на початку дев'яностих від рук молдавських упонівців.
Приднестровский народ хотел жить на своей земле в одном государстве с большой Россией.
Придністровський народ хотів жити на придністровській землі і в одній великій державі з Росією.
Путем жертвенности приднестровского народа мы пытались остановить национализм и ксенофобию, и агрессию против Приднестровской Молдавской Республики.
Шляхом жертовності ми намагалися зупинити ксенофобію і агресію. Загинули люди, полеглим світла пам'ять.
Погибли люди. Надо помнить о павших.
Сьогодні альтернативи мирному діалогу я не бачу.
На сегодняшний день альтернативы мирному диалогу я не вижу.
Звичайно, ми зможемо себе захистити. У нас є збройні сили, правоохоронні органи, є народ, який бажає захистити свою свободу.
Конечно, мы сможем себя защитить. У нас есть вооруженные силы, правоохранительные органы, у нас есть народ, который желает защитить свою свободу.
Але переконаний, треба намагатися домовитися, довести право на незалежність і прийти до визнання Придністров'я.
Но тем не менее,
Війна, яку ще називають неоголошеною, почалася з провокації другого березня. Першими загинули начальник Дубосарської ер ве ве ес Ігор Сіпченко та донський козак Михайло Зубков. За п'ять місяців в результаті безперервного артобстрілу були зруйновані підприємства, школи, заклади культури, міста та житлові будинки. На цьому напрямку загинуло сто п'ятдесят шість захисників Придністров'я, серед них мирні жителі та діти.
Помним о неоднократных нападениях.
Пам'ятаємо про неодноразові напади. Це були цілеспрямовані спроби молдавсько-румунських націоналістів підкорити Дубосари і знищити республіку. Завдяки допомозі всього придністровського народу, братських народів Великої Вітчизни, нам вдалося вистояти, але занадто дорого дістався мир.
Живі квіти сьогодні лягли до могил захисників Придністров'я, а друге березня в народі назавжди прозвали «Чорним мерцишором». Про Придністровську армію сьогодні йшла мова в Держуніверситеті. Там пройшов круглий стіл за участю представників Міноборони, Міносвіти, Держбезпеки, а також депутатів. Говорили про патріотичне виховання молоді та престиж служби в армії.
Следующий вопрос – это престиж службы в вооруженных силах.
А престиж виріс, причому помітно, на дванадцять відсотків тільки за минулий рік. Це якщо у цифрах. Причина – зміни, які відбулися у Придністровській армії.
Это создание спортивного клуба армии, рабочий день, открытие Суворовского училища, изменение порядка несения службы и оптимизация мест несения службы.
Це створення спортивного клубу армії, робочий день, відкриття Суворовського училища, зміна порядку несення служби і контроль за цим порядком, і харчуванням військовослужбовців.
Это контроль, контроль, еще раз контроль порядка несения службы как в суточном день, так и питания воинства.
Це можливість поєднувати службу з навчанням в держзакладах.
Міць і силу нашої армії можна було побачити на військово-спортивному святі. Шість команд – М В Д, М Д Б, Міноборони, Державна служба охорони, Мін'юст, О Г Р В – видовище яскраве.
Вряд ли кто-то оспорит, что
Навряд чи хтось це заперечить, той, хто це бачив. Кожен все це через себе пропустив, тому що вибухи, стрілянина, гамір, армія, силовики справили враження.
Про військово-патріотичне виховання молоді піклуються і школи, проводять зустрічі з ветеранами, організовують тематичні змагання. Є також практика шефства військових частин над освітніми закладами.
Они помогают, они приходят.
Вони допомагають, вони приходять не тільки для проведення класних годин, вони проводять якісь змагання. І найголовніше, у дітей є можливість відвідати військові частини, тобто побачити, як служить сьогодні солдат Придністровської армії.
Звучали за круглим столом і пропозиції, наприклад, внести предмет початкової військової підготовки у список олімпіадних, а переможцям надавати місце у військовому інституті.
Шви, покрівлі, що протікають. сімдесят відсотків житлового фонду республіки потребують ремонту. Комунальна сфера – одна з злободенних тем сьогоднішнього дня. Здебільшого населення за квитанціями ЖУКів платить справно, і коли після чергового дощу або танення снігу тече стеля і сиріють стіни, виникає питання – а за що ми платимо? Чому так склалося і що робити, розповів голова уряду Олександр Мартинов.
Это на самом деле серьезный вызов и для людей, и для правительства, потому что проблему необходимо решать.
Це насправді дуже серйозний виклик для людей і для уряду, тому що проблему необхідно вирішувати.
Проблема приобрела острый характер. Сегодня перед Министерством экономического развития поставлена задача, во-первых, повысить прозрачность ЖУКов при помощи счетной палаты.
Проблема набула дуже гострого характеру. Сьогодні перед Мінекономрозвитку поставлено завдання підвищити прозорість ЖЕУКів за допомогою Рахункової палати.
Мы это сделаем, это первый момент.
І другий момент – подумати, як держава може підключитися до вирішення цього питання.
И второй момент – подумать, как государство может подключиться к решению этого вопроса. Не исключено, что в ближайшее время будет создан государственный фонд, фонд капитального ремонта именно объектов жилищной сферы.
Не виключено, що найближчим часом буде створено фонд капітального ремонту саме об'єктів житлової сфери. Вирішення цього питання буде протягом найближчих місяця-двох.
Но решение этого вопроса, оно будет в течение ближайших месяца-двух.
Про проблеми в комунальному господарстві, зайву бюрократію та ситуацію в соціальній сфері, тарифи, ціни і не тільки, про роботу уряду в цілому.
Помимо того, что это очень опасно, то есть опасность тогда, если этот механизм заработает,
Велике інтерв'ю з Олександром Мартиновим в програмі «Питання прем'єру».
фонд капитального ремонта именно объектов жилищной сферы.
Сьогодні, другого березня о двадцять першій двадцять п'ять. Не пропустіть. У Бендерах дітям-сиротам вручили ордери та ключі від трьох упорядкованих квартир. Із щасливими новоселами зустрілась наша знімальна група. Для них це справжнє свято. Нарешті власна квартира. Ольга трохи ніяковіє, але не стримує посмішки. Ключі від нової квартири відкриють двері в нове життя.
Я желаю, чтобы с получением ключей и ордеров на квартиры
Я бажаю, щоб з отриманням ключів і ордерів у вас почався новий етап.
появились у вас крепкие семьи, там создавались, появились новые бендерчане, чтобы радость царила в стенах.
З'явилися у вас міцні сім'ї, народилися нові бандерчани, щоб радість панувала у стінах цих квартир.
Наталя про своє житло мріяла з дитинства. Разом з братом і сестрою виросла в Бендерському дитячому будинку. Закінчила політехнічний технікум, знайшла роботу, але жити доводилося в гуртожитку або на найманій квартирі. Зізнається, чекала цього моменту вісім років.
Главное, что есть свое родное уже.
Головне, що є своє рідне, не винаймаєш у когось, а є свій куточок.
У дві тисячі сімнадцятому новоселами стали дев'ятеро дітей-сиріт. В цьому році держадміністрація придбала ще три упорядковані однокімнатні квартири. Протягом року планують відремонтувати сім кімнат в гуртожитках, спеціально для сиріт, яким виповнилося вісімнадцять. Також у дві тисячі сімнадцятому році три молоді сім'ї отримали кредити на придбання або будівництво житла.
В две тысячи семнадцатом году было изыскано всего десять освободившихся квартир.
У дві тисячі сімнадцятому році було вишукано всього десять квартир, що звільнилися.
Из них восемь наиболее подходящих были предоставлены сиротам.
З них вісім найбільш підходящих були надані сиротам.
Естественно, помещение <clears throat> не в самом лучшем виде и требует ремонта.
Звісно, приміщення не в найкращому вигляді і вимагають ремонту. Є державна програма з роботи з дітьми-сиротами. Ця робота не може бути зупинена. Вона ведеться і буде продовжуватися.
Кроме того, государственной администрации.
Попереду у Наталі приємні клопоти з облаштування домашнього вогнища. Каже, перше, що придбає – килим на підлогу для тепла і затишку. Для початку самостійного життя є найнеобхідніше. У Придністров'ї стартував міжнародний фестиваль мистецтв «Мерцишор». Церемонія відкриття пройшла в Палаці Республіки, як завжди, з вщент заповненим залом. Більше у наступному сюжеті. Відкриття міжнародного фестивалю мистецтв «Мерцишор» проходило в Палаці Республіки. Блискуча Віоріка, Придністровський державний хор, колектив «Ліберті», «Ритмік Данс», «Альянс Ватра». Сюрпризом вечора став виступ дуету заслужених артистів республіки Артема Демченка і Наталії Кірки. В цьому році організатори «Мерцишор» обіцяють порадувати придністровців новинками.
Появились такие страницы, как концерт
З'явилися такі сторінки, як «Мерцешорик». Це концерт дитячої народної творчості. Кращі дитячі колективи представлятимуть свої програми. І, звичайно, у цьому році у нас буде спеціальний концерт, де будуть брати участь тільки заслужені колективи, що працюють у народному напрямку.
Міжнародний фестиваль мистецтв «Мерцишор» триватиме до одинадцятого березня, заходів близько трьохсот. Це втричі більше, ніж в минулому році. Учасники фестивалю, артисти з Придністров'я, Молдови і Росії дадуть концерти по всій республіці. У Бендерах щорічний фестиваль мистецтв «Мерцишор» відкрив муніципальний ансамбль пісні і танцю «Прієтенія». Великий святковий концерт відбувся в Палаці культури імені Павла Ткаченка.
На сцені колорит і завзяття, у залі аншлаг, незважаючи на сильний мороз. Легенда про весну, яка бореться із зимою, немов стала реальністю. Тому ідея весняного пробудження природи всім тут мила і дивовижна, червоно-біла символіка Мерцешор до лиця і політикам, і людям творчості.
Мерцишор символизирует: белая сторона – это чистота и порядок, а красная символизирует
Мерцишор символізує: біла сторона – це чистота і порядок, а червона – чесність і доброта.
Ритм Мерцишору дві тисячі вісімнадцять задає легендарний ансамбль «Приєтенія», заслужений, нагороджений орденом пошани. Це оркестр, вокальна та танцювальна групи. У репертуарі, як і раніше, народна музика і народний танець. Молдавський хор змінює український гопак, російська кадриль зриває шквал оплесків. Багатомовність пісень вплітається в національний придністровський вінок. Мерцишор у Придністров'ї давно став наймасштабнішим творчим святом. Музичний фестиваль проходить з першого по десяте березня майже тридцять років. Усі колективи міста задіяні у цьому марафоні.
В течение десяти дней будут проходить различные мероприятия. К сожалению, гостей мы не ожидаем, поэтому вся наша творческая самодеятельность настроена, чтобы практически ежедневно у нас проходили концерты в рамках.
Протягом десяти днів будуть проходити різноманітні заходи. На жаль, гостей ми не очікуємо. Тому вся наша творча самодіяльність налаштована на те, щоб практично щодня у нас проходили концерти в рамках фестивалю «Мерцишор дві тисячі вісімнадцять».
Правильно делают, что каждый год мы отмечаем, радуемся весне.
Це правильно, що щороку ми відзначаємо, радіємо весні.
Весна прекрасное время года, и я желаю счастья, здоровья.
Це прекрасна пора року, і я бажаю щастя всім людям на землі.
Перед бендерчанами із концертними номерами виступлять солісти народного хору «Ветеран» та «Червона калина», музиканти з народного ансамблю «Фелічітаре» і народного оркестру «Стругураш», ансамблі «Добринюшка», Народний молодіжний театр «Авось» та багато інших. Центром фестивального марафону стане Палац культури імені Павла Ткаченка, причому вхід на концерти вільний.
Мерцишор стартував і в Кам'янському районі. Вперше фестиваль мистецтв відкривали в Рашкові в місцевому будинку культури. Для гостей виступили артисти з Рибниці. Всі подробиці далі в сюжеті.
Фоє місцевого будинку культури більше нагадувало казку. У день відкриття фестивалю тут розгорнулася виставка робіт учнів художньої школи та народних умільців.
Мерцишоры сегодня делала из лент белого, красного цвета и чуть-чуть зелени.
Мерцишор сьогодні робила зі стрічок білого і червоного кольору і трохи зелених.
Это все-таки праздник весны.
Все-таки свято весни.
И хотелось бы людям в этот день.
Хотілося в цей день принести людям трохи радості.
Дарить мартишоры – это действительно традиция, у которой очень глубокие корни.
Дарувати мерцишор – традиція, у якій глибоке коріння, і дарують їх рідним, друзям, коханим.
И дарят эти мартишоры родным, близким, друзьям, любимым болгары, румыны, молдаване, ну и мы, приднестровцы.
Це свято відзначає багато народів – греки, болгари, румуни, молдавани та ми, придністровці.
У Рашкові фестиваль «Мерцишор» відкривався вперше. Сергій Владімир зал підкорив композиціями Мусліма Магомаєва.
Очень было приятно петь на Каменской земле, на моей родной земле, потому что я родом с Чистовой.
Дуже приємно було співати на Кам'янській землі, моїй рідній землі, тому що я родом із Хрустової.
Зритель очень тепло нас встретил сегодня, очень приятно, аплодисменты бурные и браво, очень красиво было.
Глядач дуже тепло нас зустрів, бурхливі оплески і браво – це дуже красиво було.
Репертуар первоклассный.
Репертуар першокласний.
Такое впечатление, что находишься в России, где-то в концертном зале.
Таке враження, що знаходишся в Росії десь в концертному залі.
Очень качественное исполнение.
Дуже якісне виконання.
Несмотря на то, что на улице такой морозный день, у всех отличное настроение, всех с любовью, праздником таким хорошим.
Незважаючи на те, що на вулиці такий морозний день, у всіх чудовий настрій, всіх з любов'ю, хорошим святом, всім бажаю щастя.
Фестиваль стартував. Попереду на кам'янчан чекають концерти за участю вокальних ансамблів «Хрустовчанка» та «Ретро», дитячих танцювальних колективів «Біла акація» й «Асорті».
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. Всі події цього тижня, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!